Дивись, дивись, як він сміється, а ти все плескаєш в долоні, бо думав, що це все для тебе, ці радощі та все веселье, яке він тут вже влаштував. Це клоун, даний нам для того, щоб розум тут не пустував, бо людям легше так ковтати всі ті проблеми, що він дав. Життя не сцена і не танець, який ти маєш у руці, життя інакше, ніж в театрі, бо тут в проблемі є живі. Живі, які все втратили, що мали, і розум затуманили в собі, бо віру взяли в клоунаді, а не в реальності, в житті. Там цирк, там є театр, там є актори і гравці, але немає в клоунаді ні розуму, ані душі, бо там все створено для танцю, який всі хочуть нам віддати, щоб й нас втягти туди. Послухай, друже, відвернися і клоуна залиш на самоті, бо він черпає в тобі силу, коли свій танець все показує тобі. Якщо ти розум свій розбудиш, то ця реальність вже в тобі. Ти ясно все це зрозумієш і клоуна прогониш назавжди. Це є життя, а не театр. Тут є і люди, і гравці, але немає клоунади, бо він не грає на самоті.